9 із 15 шахедів, які росіяни запустили по території України в ніч проти вівторка, збили наші підрозділи ППО. Як повідомили у повітряних силах, ударні безпілотники знищили у кількох областях. Дрони окупанти запустили з окупованого Криму, з району Балаклави, зазначили військові. Вибухало і в самій Росії. Міноборони країни-агресорки заявило про збиття начебто української ракети «Точка У» над своєю територією. Перед тим губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив про роботу ППО в його регіоні і про нібито знищену ціль, яку саме не уточнював. Українські офіційні особи цю ситуацію не коментували. Зустрічі з президентом Джо Байденом та спікером Палати представників Майком Джонсоном, а також звернення до американських сенаторів. Такі плани президента Володимира Зеленського на сьогодні. Він розпочав візит до Сполучених Штатів. Там у нього заплановані головна тема переговорів – підтримка народу України у захисті від російської агресії. А розпочав Зеленський із зустрічі з міністром оборони Ллойдом Остіном та головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Чарльзом Брауном. Обговорили ситуацію на фронті, подальшу співпрацю у сфері оборони та виклики для глобальної безпеки. Також український президент подякував за посилення нашої ППО. Європейські депутати закликають американський конгрес ухвалити допомогу Україні. Відповідний лист звернення підготували понад 100 членів Європарламенту, повідомляє агенція Reuters. Підписанти представляють 17 країн ЄС, найбільше від Франції, Німеччини, Польщі та Ірландії. Окрім того, наголошують, поділяють занепокоєння Вашингтона стосовно того, що Європа роками не зважала на власну безпеку. Разом із тим додають, ситуацію докорінно змінило повномасштабне російське вторгнення в Україну. Нагадаю, американські конгресмени досі не схвалили запит президента Джо Байдена щодо додаткового фінансування України через спротив частини республіканців. Окрім підтримки Києва, законопроєкт містить пункти про допомогу Ізраїлю і Тайваню. Україна та Угорщина мають разом будувати майбутнє в Євросоюзі. У цьому переконував міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто його український колега Дмитро Кулеба. Очільники МЗС двох країн вперше після повномасштабного вторгнення зустрілися особисто. Головна тема розмови – засідання Європейської ради 14-15 грудня, де мають розглянути рішення про відкриття переговорів про вступ України в ЄС та схвалення макрофінансової допомоги. Обидва питання, нагадаю, Будапешт блокує. І хоч Сіярто після зустрічі повідомив, що не змінив думку, остаточне рішення все ж буде ухвалено через 2 дні у Брюсселі.
Ми говорили годину, була дуже довга, щира розмова. Ми давно один одного знаємо, хоча дійсно з початку повномасштабного вторгнення вперше так сіли і ґрунтовно поговорили. Ми відповідали на запитання один одного, бо у нас, України і Угорщини, є запитання один до одного, і ми чесно відповідали. Я дуже чітко сказав: Петер, у нас спільне майбутнє в Європі, і ми маємо туди якнайшвидше дійти разом.
Рух вантажівок через пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин знову заблоковано. Про це свідчить відео, поширене напередодні у мережі. Посеред траси з'явився начебто поламаний польський ваговоз, який перегородив шлях до Ягодина. У Держприкордонслужбі підтвердили, з боку польського пункту пропуску дійсно перебуває вантажівка, яка блокує рух через кордон в бік України. Втім, незабаром у мережі з'явилося інше відео, на якому на місце пригоди прибули польські поліцейські. Яка зараз ситуація на пункті пропуску і чи відновили рух вантажівок, наразі невідомо, тож чекаємо на офіційні коментарі. Нагадаю, місцева влада Дорогуська у понеділок офіційно припинила блокаду найбільшого вантажного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ, яка тривала більше місяця. Новий уряд Польщі очолив Дональд Туск. Він стане до роботи уже завтра зранку після приведення до присяги перед президентом. Напередодні ввечері за кандидатуру Туска проголосували 248 депутатів Сейму. Після парламентських виборів, що минули восени, Кабмін ухвалили з другої спроби. Попередній, на чолі з тепер уже колишнім прем'єр-міністром Матеушем Моравецьким, підтримали тільки 190 парламентаріїв. Уже після затвердження своєї кандидатури Туск узяв слово і заявив, радий стати біля керма. Та заразом подякував своїм опонентам із партії «Право і справедливість» за, цитую, «пробудження поляків». Із обранням на посаду Туска вже привітав президент України Володимир Зеленський.
Że będziemy mogli od jutra naprawiać szkody, żeby wszyscy bez wyjątku, wszyscy polscy
Вже з наступного дня ми почнемо виправляти заподіяну полякам шкоду. Саме через те, що попередники вчинили зі мною, з людьми, з демократією в країні, 15 жовтня стільки поляків прокинулися та врешті-решт вирішили усунути їх від влади.
poczuli się naprawdę jak w domu, bez żadnych Temu, co zrobili, nie tylko ze mną.
Її життя висіло на волосині. До Дніпра евакуювали поранену жительку селища Донецьке, що за 15 кілометрів від Слов'янська. Жінка отримала кульове поранення і втратила багато крові. Як рятували її життя і в якому зараз вона стані, розкаже моя колега Олена Мендалюк.
Пані Валентина робить перші кроки після операції. І коли дивишся на неї, важко повірити, що кілька днів тому ця жінка була на межі смерті. Валентина проживає у прифронтовому селищі Донецьке. 28 листопада біля власного подвір'я отримала кульове поранення.
Йдеш і буває, ти чуєш, що постріли є, і ми стараємося десь, ну, сховатись. А то взагалі була тишина, ну взагалі, ну, стараємося не виходити взагалі з дому. А то було тихо, хорошо, ну десь далеко, да? І тут мене просто як Полум'я, да? Полум'я вибіжло і все. Ні звуку, ну нічого. Просто я встала і пішла далі. Я не знаю, як я йшла.
Вже вдома жінка помітила кров і дірку від кулі у тілі. Чоловік викликав швидку і поранену доправили до Слов'янська. Але місцеві хірурги дістатися кулі не змогли. Пацієнтку екстрено відвезли до Дніпра.
Тут проходять стегнова артерія, стегнова вена, стегновий нерв. По стегновій артерії за хвилину приблизно протікає біля 800 мл крові. Якщо пуля влучає в стегнову артерію, десь 70% поранених гинуть на місці ураження.
Валентину привезли до лікарні з великою крововтратою близько 2 літрів. 2 дні фахівці намагалися її компенсувати і вгамувати біль. Коли пацієнтку стабілізували, провели операцію з допомогою спеціального рентген-апарату.
Це такий переносний рентген-апарат, який можна розташувати над операційним столом. Хірурги одягають рентген-защитні костюми просвинцовані, великий екран, і ми бачимо цю кулю. Тому що от в Славянські хірурги досвідчені, вони не могли знайти, бо у них нема такої, на жаль, апаратури.
Операція тривала близько 40 хвилин. Хірурги зробили надріз трохи більше 10 сантиметрів і дістали смертоносне залізяччя. Його, до речі, Валентина хотіла залишити собі на згадку.
Наркоз же йде, а я кажу, а то ж засну, кажу, ж ви школі, щоб нікуди не дівай, я ж хочу їй показати. Він каже, спочатку, дорога, вижив. Ну, вона каже мені, мадам, виживіть, вам 2 міліметри до смерті вона за кулю. Ну, вони піддержували.
Операція пройшла вдало. Жіночка ходить, посміхається і вже готується до виписки. Це один з тих моментів, які, на жаль, сьогодні приводить до нас війна, коли прості цивільні люди страждають від куль, гранат та обстрілів. І тут в нас лікарі кожного дня десятками пострадавшим надають допомогу.
Медики Дніпра завзято борються за життя кожного пацієнта, навіть коли шанси мінімальні. З Дніпра Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.